Усього два тижні знадобилося задля того, щоб прокласти дорогу з твердим покриттям протяжністю в один кілометр і з'єднати інші лісові шляхи в Моложавському лісництві Городнянського надлісництва Чернігівської області. Реконструкція цих автомобільних доріг господарського призначення стало можливим завдяки фінансуванню державного підприємства «Ліси України», яке виділило необхідні кошти, що надійшли з реалізації лісової продукції. Завершена ділянка – це вже не перша така дорога, яка з'єднується з іншими, що були зроблені ще раніше. Провідний інженер з лісокористування філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» Олександр Дем'янцев впевнений, що цей майже кілометровий відрізок напряму значно покращить логістику при транспортуванні лісопродукції.
Роботи вже в стадії завершення. Протяжність даної лісової дороги складає е, нуль цілих сім десятих кілометра, яка з'єднується е, з наступними дорогами, що покращує е, логістику при вивезенні лісопродукції, е, більш економічно вигідніше стає е, реалізована п- лісопродукція. І ця дорога служить не тільки для лісово-, е, лісовозного транспорту, а і для місцевого населення, теж як, скажімо, додаткова сітка автомобільних доріг.
Зараз будівельники вже закінчили тут реконструкцію і нині проводять останні косметичні роботи, встановлюють дорожні знаки та необхідні стовпці, доробляють відкоси.
Все, звичайно, починалося з підготовчих робіт, тобто було встановлення траси, розбивка, потім зробили дорожнє корито і зробили покриття із Щ П С, щебенево-піщаної суміші С п'ять.
На реконструкцію цієї ділянки автошляху використано два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Сполучення між населеними пунктами покращується завдяки, е, нашим лісовим дорогам збудованим. Е, зручність для місцевого населення, то й вони тут і по гриби, і по, по ягоди можуть на якийсь там відпочинок приїхати.
Аналогічну реконструкцію лісової дороги протяжністю майже у чотири кілометри планують провести й у Тупичівському лісництві. Передбачувана вартість таких робіт складає дев'ять мільйонів вісімсот двадцять шість тисяч гривень.
Цими, е, будівництвами і реконструкцією доріг ми зменшуємо навантаження на дороги там місцевого значення, і наша техніка більш виходжує, м-, менше затрат на запчастини, ремонти і так далі. Ну, тут в цьому, скажімо, є такий пріоритет.